Вітаю вас! другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року, в день першої річниці своєї коронації, Наполеон Бонапарт здобув одну з найвеличніших перемог в історії військового мистецтва. Поблизу маленького моравського села Аустерліц зійшлися армії Франції, Австрії та Росії. Ця битва назавжди увійшла в історію як битва трьох імператорів і стала блискучим прикладом того, як розум і тактична майстерність можуть перевершити чисельну перевагу супротивника. Спочатку трохи передісторії. Революційній, а потім наполеонівській Франції довелося оборонятися проти декількох ворожих коаліцій. Перша проіснувала з тисяча сімсот дев'яносто другого по тисяча сімсот дев'яносто сьомий, друга діяла у тисяча сімсот дев'яносто восьмому – тисяча вісімсот другому роках. Після перемоги над силами другої коаліції Наполеон вирішив розібратися з головним ворогом – Англією, яка фактично була організатором усіх коаліцій і фінансувала всі країни, які вступали до них. Наполеон вирішив покінчити з Англією, висадивши свою армію на острові. Для цього у тисяча вісімсот четвертому, першій половині тисяча вісімсот п'ятого року у місті Булонь у Франції був організований військовий табір, у якому армія готувалася до висадки. Першокласна, величезна, прекрасно екіпірована армія стояла в Булоні і чекала туману на Ла-Манші і сигналу до посадки на судно. Єдиним порятунком Англії була організація нової коаліції, щоб відволікти Наполеона від висадки на острів. І це їй вдалося. Навесні та влітку тисяча вісімсот п'ятого року була створена третя коаліція у складі Великобританії, Російської і Австрійської імперій, Швеції і Неаполітанського королівства. Влітку Австрія розпочала бойові дії вторгненням на територію союзника Наполеона – Баварії. Висадку в Англії Наполеону довелося відкласти. Менше ніж за три тижні величезна на той час армія, зосереджена в Булоні, була перекинута майже без будь-яких втрат хворими та відсталими від Ла-Манша на Дунай.
двадцять четвертого вересня Наполеон виїхав з Парижа. двадцять шостого він прибув до Страсбурга і відразу ж розпочалася переправа військ через Рейн. Тут же, в Страсбурзі, під час походу Наполеон дав армії остаточну організацію. Війська, що йшли на Австрію, були офіційно названі Великою армією, на відміну від інших частин, що стояли гарнізонами та окупаційними корпусами у віддалених від театру війни місцях. Велика армія була розділена на сім корпусів, на чолі яких були поставлені найбільш видатні генерали, підвищені після коронації Наполеона до звання маршалів – Бернадот, Даву, Сульт, Ланн, Ней, Мармон, Ожеро, Мюрат та інші. Загалом у семи корпусах було сто вісімдесят шість тисяч чоловік. У кожному з цих корпусів була і піхота, і кавалерія, і артилерія, і всі ті установи, які були при армії в цілому. Мета Наполеона полягала в тому, щоб кожен з семи корпусів сам по собі був немов самостійною армією. Головні артилерійські і кавалерійські маси не залежали від когось із маршалів і не входили до жодного з цих корпусів, а були організовані зовсім особливими частинами Великої армії і були поставлені під пряме та безпосереднє командування самого імператора. Наприклад, маршал Мюрат, якого Наполеон призначив начальником усієї кавалерії, був лише його помічником, передавальною та виконавчою інстанцією його наказів. Наполеон мав можливість у потрібний момент на свій розсуд кинути всю свою артилерію і всю кавалерію на допомогу одному з семи корпусів. Окремо і від семи корпусів, і від артилерії та кавалерії існувала імператорська гвардія. Це були відбірні сім тисяч чоловік, потім їх стало більше. Гвардія складалася з полків піших гренадерів і піших єгерів, з кінних гренадерів і кінних єгерів, з двох ескадронів кінних жандармів і з одного ескадрону мамелюків, набраних в Єгипті, і, нарешті, з італійського батальйону, оскільки Наполеон був не тільки імператором французів, але й королем завойованої ним Північної та Середньої Італії. До імператорської гвардії брали лише особливо відзначених солдатів. Вони отримували платню, користувалися доброю їжею, жили в безпосередній близькості від імператорської головної квартири, носили особливо ошатні мундири і високі ведмежі шапки.
У цей час відбувалося повільне зосередження австрійських військ, що вступили на територію Баварії, а з Росії підтягувалася армія, очолювана Кутузовим. Бонапарт вирішив завдати удару австрійцям раніше, ніж вони зможуть об'єднатися з російською армією. Австрійською армією командував генерал Мак, який рушив до фортеці Ульм, щоб укріпити її. Але всередині жовтня корпуси Сульта, Нея і Ланна та кіннота Мюрата перейшли через Дунай і з'явилися несподівано для Мака у нього в тилу. Бачачи небезпеку, частина австрійців встигла проскочити на схід, але головна маса була відкинута Неєм у фортецю. Мак був затиснутий з усіх боків. Ще була можливість утекти, але Мака збивали з пантелику підіслані Наполеоном спритні шпигуни, які запевняли Мака, що потрібно триматися, що Наполеон скоро зніме облогу, тому що в Парижі спалахнуло повстання проти нього. Коли Мак висловив недовіру, шпигун дав знати у французький табір, і там засобами похідної типографії був надрукований спеціальний номер паризької газети з повідомленням про уявну революцію в Парижі. Шпигун доставив цей номер Маку, той прочитав і заспокоївся. п'ятнадцятого жовтня маршали Ней і Ланн з боєм взяли висоти, що оточували Ульм. Становище Мака стало зовсім безнадійним. Наполеон послав до нього парламентаря з вимогою капітуляції, попереджаючи, що якщо він візьме Ульм штурмом, то нікого не пощадить. двадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року армія Мака з усіма військовими запасами, артилерією, прапорами і разом з нею фортеця Ульм були здані на милість переможця. Наполеон відпустив самого Мака, а армію, що здалася, відправив до Франції на різні роботи. Згодом Наполеон отримав звістку, що Мюрату вдалося перехопити і взяти в полон ще вісім тисяч чоловік з тих, кому пощастило до здачі фортеці утекти з Ульма. По суті, після жахливого ульмського приниження війна була вже програна третьою коаліцією, але лише небагато хто з австрійського і російського штабів це одразу зрозумів.
Не затримуючись в Ульмі, Наполеон і його маршали рушили правим берегом Дунаю прямо на Відень. Під час подальшого переслідування французи взяли ще багато полонених, а враховуючи битви до Ульма, вони взяли близько двадцяти дев'яти тисяч осіб. Якщо додати сюди ще тридцять дві тисячі полонених, взятих в Ульмі, виходить шістдесят одна тисяча лише полоненими. тринадцятого листопада, випереджуваний кавалерією Мюрата, оточений своєю гвардією, Наполеон в'їхав до Відня. Він оселився в імператорському палаці в Шенбрунні під Віднем. Австрійський імператор Франц, який утік з Відня, перед поспішним від'їздом надіслав Наполеону пропозицію перемир'я, але Наполеон не погодився. Далі Наполеону належало вирішити досить складне завдання – переправити армію через Дунай, що було непросто, враховуючи, що міст охороняло потужне з'єднання австрійців під командуванням князя Ауерсперга, який отримав наказ при першій появі ворога підірвати міст. І тут французькі маршали влаштували таку гасканаду, у яку важко повірити. Мюрат разом з Ланном і ще двома офіцерами, спритно заховавши батальйон гренадерів у кущах і заростях, самі під виглядом парламентерів з'явилися до передмостового укріплення і викликали Ауерсперга. Вони повідомили йому, що вже укладене перемир'я. Потім, за даним сигналом, раніше, ніж Ауерсперг встиг відповісти, французькі гренадери несподівано вискочили з кущів і кинулись на австрійців і гармати, розставлені на мосту. За одну хвилину французький батальйон зайняв міст, австрійці намагалися чинити опір, але він був швидко зламаний. До кінця листопада наполеонівська армія підійшла до містечка Аустерліц, нині Славков у Чехії. У об'єднаної австро-російської армії було два варіанти подальших дій. Перший – відступати, розтягуючи комунікації противника і очікуючи цілком можливого вступу у війну на боці коаліції Прусії. Переговори про це йшли досить успішно, і вступ цієї потужної військової держави на боці коаліції був цілком очікуваним. Другий варіант – дати вирішальну битву негайно.
Прихильником першого варіанту був командувач російської армії генерал Кутузов і деякі генерали. Другий варіант відстоювали імператори Франц другий і Олександр Перший, а також численні придворні генерали і австрійський військовий теоретик генерал Франц фон Вейротер. Наполеон, якому було вкрай невигідно затягувати війну, прекрасно розібрався в обстановці і вирішив зіграти на боці придворної партії, зобразивши з себе людину, яка дуже налякана, ослаблена, більше за все боїться битви. Здійснюючи свій задум, він послав до Олександра свого генерал-ад'ютанта Саварі з пропозицією про перемир'я і мир, і проханням про особисту зустріч, або ж у разі відмови від такої просив прислати довірену особу для переговорів. Захоплення в російському штабі було повнісіньке. Бонапарт боїться, Бонапарт вичерпав себе, головне не випускати його тепер з рук. Цар наказав послати до штабу Наполеона разом з Саварі одного зі своїх наближених офіцерів, генерал-ад'ютанта князя Долгорукова, який користувався його повною довірою. Долгоруков поводив себе зверхньо, як згодом згадував Наполеон, як з боярином, якого хочуть заслати до Сибіру, і виніс враження, що Наполеон боїться битви і прагне перемир'я. Після радісного звіту Долгорукова про його враження, всі вагання в таборі союзників скінчилися. Вирішено було негайно напасти на відступаючого, ослабленого, розгубленого Наполеона і з ним покінчити. Отже, давайте охарактеризуємо армії, що протистояли одна одній. Почнемо з французької. Командувач Наполеон. Всього сімдесят три тисячі бійців при ста сімдесяти п'яти гарматах. Французька піхота поділялася на важку і легку. До складу важкої входили гренадери, призначені для потужного штикового удару, фузилери – це основна маса стрільців, і вольтижери, особливо влучні стрільці, і розвідка. Легка піхота була представлена карабінерами. Піхота була озброєна мушкетами зразка тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Це гладкоствольна кремнева рушниця калібру сімнадцять з половиною міліметрів. Дальність прицільного вогню становила вісімдесят-сто метрів. Легка піхота була озброєна також карабінами і пістолетами.
Піхоту відрізняла висока маневреність, універсальність, а також здатність перебудовуватися на полі бою. Піхотинці могли атакувати в колоні і оборонятися в лінії. Серед недоліків зазначу великі втрати від артилерії при атаці колонами, а також обмежену дальність стрільби мушкетів. У кавалерії виділялися кірасіри – це важка кавалерія, захищена кірасами, драгуни – це універсальна кавалерія, яка діяла як верхи, так і пішки, а також гусари – легка кавалерія для розвідки, переслідування і флангових атак. Кавалеристи були озброєні шаблями і пістолетами, драгуни до того ж мушкетонами. Артилерія французької армії комплектувалася з трьох, чотирьох, восьми і дванадцятифунтових гармат, а також гаубиць. Гармати стріляли круглими чавунними ядрами та картеччю, гаубиці – розривними снарядами. Французькі гармати були встановлені на гнучких лафетах системи Грибоваля, що значно полегшувало їх переміщення. У кампанії тисяча вісімсот п'ятого року французька артилерія значно перевершувала російську та австрійську за мобільністю, щільністю вогню та гнучкістю управління, однак поступалася їм кількістю та калібром гармат. Російсько-австрійська армія. Головнокомандувач Михайло Кутузов. Чисельність вісімдесят п'ять тисяч бійців, шістдесят тисяч росіян, двадцять п'ять тисяч австрійців при двохсот сімдесяти восьми гарматах. На відміну від корпусної системи Наполеона, російська армія поділялася на дивізії та бригади, але без самостійних повноцінних оперативних з'єднань на зразок французьких корпусів. Основну масу піхоти в російській армії складали мушкетерські полки, але крім них були елітні, гренадерські полки та єгері, це легка піхота, що діє ланцюгом і у розсипному строю. Кіннота, як і у французів, поділялася на кірасирів, драгунів і гусарів. Але крім них були уланські полки, озброєні піками, та козаки. Останні досить непогано виконували завдання з розвідки та нальотів, але для лінійного бою були непридатні. Кавалерія була загалом непоганою, але поступалася французам у маневреності та взаємодії з піхотою.
Артилерія була потужнішою за французьку і складалася з польових шести, дванадцяти і вісімнадцятифунтових гармат і гаубиць. Однак масивні незручні лафети заважали швидкій зміні позицій. Артилерія погано взаємодіяла з піхотою в маневрі. В австрійській армії, як і у французькій, були представлені корпуси, однак вони не мали самостійності наполеонівських. Управління військами на полі бою залишалося централізованим, що робило армію неповороткою. Як і в російській армії, піхота поділялася на мушкетерів, гренадерів і єгерів, але в ній були представлені ще так звані граничари, нерегулярні формування з прикордонних регіонів. Склад кавалерії та артилерії був схожий з російською армією. Порівнюючи армії, слід зазначити, що російська армія, яка воювала до того переважно з турками, була досить непогано підготовлена до відбиття кавалерійських атак, але не здатна здійснювати складні перебудови, які їм були приписані планом майбутньої битви. Тобто вона була заточена під оборонні бої і відбиття масованих ворожих атак з усіх боків. На відміну від них, австрійські війська вміло маневрували на полі бою, однак до оборони вони були слабо придатні. Надзвичайно низькими в російській армії були організація штабної роботи та зв'язок. Російські штабісти елементарно не вміли організовувати підготовку до бою і були нездатні налагодити логістику. Що стосується австрійського командування, зазначу, що фельдмаршал Коловрат, принц Йоганн Ліхтенштейн та інші командири були досвідченими полководцями старої школи, але загалом командування австрійської армії страждало архаїчним стилем управління, схильністю до формалізму і дуже залежало від наказів імператора Франца другого. В Аустерліцькій битві французька армія була побудована так. Основний удар наносив четвертий корпус маршала Сульта, що складався з трьох дивізій. Завданням третього корпусу маршала Даву, що складався з трьох дивізій, було стримати наступ союзників. Корпус підійшов якраз до початку битви і стояв на правому фланзі. Перший корпус маршала Бернадотта в битві не брав участі безпосередньо, а стояв у прикритті на лівому фланзі біля Брюнна, нині Брно.
Кавалерія резерву Мюрата складалася з кірасірської та легкої кавалерійської дивізій. І нарешті імператорська гвардія, яка стояла в резерві. Австро-російська армія була вибудована у п'ять колон. Три з них, загальне командування якими здійснював генерал Федір Буксгевден, складали ліве крило. Четверта колона під командуванням генерала Милорадовича і австрійського генерала Йоганна Коловрата представляли центр під безпосереднім командуванням Кутузова. І нарешті п'ята колона генерала Багратіона та австрійського князя Йоганна Ліхтенштейна складали правий фланг. Австрійські і російські імператори перебували при четвертій колоні. За нею був також гвардійський резерв. Отже, битва почалася рано вранці другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року ударом трьох колон Буксгевдена по лівому флангу наполеонівської армії з метою оточити французів. Але туди підійшов корпус маршала Даву, який перед цим здійснив марш-кидок у сто десять кілометрів. Даву підійшов вчасно, і удару по флангу французької армії, як це було задумано, не вийшло. Буксгевдену довелося вступити в фронтальний бій з корпусом Даву. О дев'ятій ранку дві дивізії корпусу Сульта вдарили по центру позицій союзників і зайняли так звані Праценські висоти. Бій тривав до половини дванадцятої, і в результаті четверта колона союзників була повністю розгромлена. Особливо дісталося австрійцям під командуванням генерала Коловрата. Далі з дев'ятої тридцяти до дванадцятої розгорілися бої на лівому фланзі французів. П'ята колона під командуванням Багратіона витримала удар кінноти Мюрата, і своєю чергою французи витримали удар кавалерії князя Ліхтенштейна. З дванадцятої до чотирнадцятої години Сульт закріпився на висотах, а Даву в основному розгромив колони Буксгевдена. О чотирнадцятій годині починається загальний відступ союзної армії, і якщо Багратіону та решткам четвертої колони вдалося відійти відносно в порядку, то лівий фланг союзників при відступі зазнав справжньої трагедії. Їм довелося відступати, проходячи через болота і по льоду великих озер. Французька артилерія відкрила вогонь по відступаючих, і лід не витримав ваги людей і артилерії. Загинуло до двох тисяч чоловік. Французький генерал відзначив у рапорті: вода почервоніла від крові, а над розломами стояла пара, немов земля видихала останнє зітхання битви.
Бій наближався до завершення. Союзна армія втратила близько тридцяти шести тисяч чоловік убитими, пораненими і полоненими, французи – близько вісьми тисяч. Перемога Наполеона була повною і беззаперечною. Імператор Олександр Перший з декількома особами втік з поля битви. Свідки кажуть, що по дорозі він сів під дерево і гірко плакав. Австрійський імператор третього грудня відправив до Наполеона князя Йоганна Ліхтенштейна з проханням про зустріч. На цій зустрічі вони домовились про перемир'я і швидке підписання мирного договору, а також про те, що французи не переслідуватимуть російську армію і дадуть їй вийти за межі Австрії. Ця домовленість була зовсім не зайвою. За день до того, після короткого відпочинку, переслідувати російську армію направили корпус маршала Даву. Мабуть, ніхто не буде заперечувати, що Луї Ніколя Даву був не тим полководцем, від якого можна втекти чи якось врятуватись. Над дезорганізованою російською армією нависла загроза повного знищення. І ось через два дні, коли корпус Даву вже наздогнав росіян, їх врятував сам Наполеон, який надіслав Даву повідомлення про те, що перемир'я вже підписане і росіянам гарантований вихід за межі Австрії. двадцять шостого грудня тисяча вісімсот п'ятого року між Австрією і Наполеонівською Францією був підписаний Пресбурзький мир, відповідно до якого Австрія передавала Наполеону, як королю Італії, Венеціанську область, Істрію і Далмацію, і сплачувала контрибуцію в сорок мільйонів флоринів. Австрія передавала також деякі свої території в німецьких землях союзникам Наполеона – Баварії, Вюртембергу і Бадену. Третя коаліція завершила своє існування. До побачення.